Рослинки. Бачите, оце всі, хто прийшов. Анжела, Віка і я. Ми зараз зосередились на тому, щоб підв'язати туї, тому що вони ламаються.
А він це ж він добре розуміє.
Де вони там не підв'язані, ось. Бачите, оцей стан. Нам потрібно. Віка, а це ви? Вікторія! Віка, ви тут уже зв'язували? А вам треба було оці всі разом зв'язати. Це ж одна туя.
Там, значит, сверху связано.
Не, в том-то и дело. Она теперь из завеса легла направо. Сейчас зав'яжем. Бачиш, її треба було між собою оці всі ветки між собою зв'язати. І ви погано воно розтягується.
Так они вообще рвутся. Такая веревка ж половина.
Так а є бічовка ще інша. Беріть ту в сумки в мене. О, отак її треба зв'язати було. Оці всі між собою. Там є ще бічовка. Давайте я. А де моя сумка, Анжел?
О, битовці, твоя стоїть у мене.
Ага, ну то я зараз спробую.
Це не я вкрала, чуєш?
Так лавки ж унесли. Да, их давно унесли. Я даже знаю, кто и куда. <laughs> А, Жень, а вы не знаете, в какой бытовке? Это вы.
Компроматы смотрю.
Да-да, смотрите, я ж их не скрываю.
Что?